Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо ми це відео з того, що у нас двадцять п'ятого числа було дуже сильне новолуння у поєднанні з Юпітером. І е, в цей день, двадцять четвертого числа, вірніше до цього, так, в ніч на двадцять п'яте, я провела вебінар по створенню карти бажань. Цей вебінар є в записі, і енергії у нас дуже сильні закладені у самому вебінарі. Я розказала там, як робити карту бажань, як правильно загадувати бажання, як робити таку карту бажань, щоб вона у вас працювала, і ваш мозок постійно бачив так, ці ваші бажання, і вони як можна скоріше здійснювалися. Також я дала декілька практик по тому, як, е, так, як формулювати свої бажання і як їх запускати як можна скоріше. І ми зробили навіть маленьку медитацію. Тому всі, хто хочуть іще зробити карту бажань, поспішіть, іще є час, впродовж цілого місяця енергія буде дуже класна. І енергія, яка закладена в цьому вебінарі, вона також буде діяти на вас. Ви можете його придбати чисто за символічну ціну, за двадцять євро або тисячу гривень, хто з України платить. І всю інформацію та також всі реквізити для оплати я залишаю в описі до цього відео. Після цього напишіть мені обов'язково на мій інстаграм або на мою пошту, і я вишлю вам лінк на запис цього вебінару. І взагалі для всіх е, консультацій, для всіх ваших якихось питань пишіть мені або на мій інстаграм, або на мою почту. Я проводжу консультації і по таро, і по астрології, і по рунам проводжу, так, тому що я вже закінчила першу ступінь рун, я вже сертифікований рунолог, можна сказати. Зараз я пішла в більш таке поглиблене навчання і ще більше, так, щоб руни ще більше відчувати. Це також дуже цікава тема. Може, навіть я відео якесь окремо на цю тему зніму про руни. От. Наставництвом я зараз займаюся також. Хто цікавиться, так, хто хоче е, мати мене як наставника і змінювати своє життя, виходити на свою ідеальну, на свою найкращу вітку реальності, я вас всіх запрошую. Дуже багато чим я займаюся, тому всі, хто цікавиться, контактуйте мене, і я вам розкажу все по вашому запиту. Так, тепер тиждень, тут тиждень, місяць, місяць цілий липень. Що у нас станеться? Ну, по-перше, у нас буде дуже важлива подія. У нас планета Уран буде змінювати свій знак. Уран у нас міняє знак раз у сім років. І він іще ніколи не був е, так у так, у Близнюках. За останні вісімдесят, вісімдесят чотири роки назад аж він був, і якщо вам менше вісімдесяти чотирьох років, тоді ви його ще не застали у Близнюках. І Уран – це планета неочікуваностей. Зараз, коли він змінює свій знак, ми його будемо найбільше відчувати. Коли планета виходить і коли планета заходить у новий знак, так, оця зміна е, у нас стається, ми дуже сильно відчуваємо, тому що це досить таки велика планета, і він впливає на нас, дуже сильно на нас впливає. Це все, що неочікуване, так? Це все, що це як якась така, знаєте, блискавка, це інформація, це планета астрології, це планета майбутнього космосу, так, нашого. І він заходить у Близнюки, заходить у Близнюки на цілих сім років. Отут дивіться у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки. Взагалі, в принципі, по тому, що ви Терези, Близнюки до вас знаходяться у аспекті сто двадцять градусів, і це дуже класний аспект, так, і е, він буде впливати на вас дуже класно і позитивно, вам будуть відкриватися можливості, е, і буде, о, головне за них братися, от швидко братися, так, і швидко реагувати на е, ті чи інші події. І е, так, Уран, він у нас буде змінювати абсолютно все. Тут головне ризикувати, приймати так, оцю енергію. Тут і діти можуть з'явитися, і люди з нових країн якихось можуть з'явитися, в нових релігіях тут так, можуть люди у вас з'явитися. Ви можете по-іншому почати мислити, по-іншому почати дивитися взагалі на це життя. Ну, залежно, звичайно, від тої сфери життя, в якому у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки. Потім у нас ще буде ретро Нептун і ретро Сатурн. Ви його відчуєте, тому що ці дві планети, вони тільки недавно зайшли у ваш сьомий дім, так, і вони там дали от вам відчути, якими ж будуть наступні мінімум три роки по Сатурну і п'ятнадцять років по Нептуну, чим ви будете займатися. Зараз ці планети зупиняються, розвертаються і йдуть назад, так, в ретро-рух. Коли планети йдуть в ретро-рух, вони взагалі дають нам можливість щось доробити, переробити. От ще якісь такі маленькі деталі, які не були дороблені по Нептуну і Сатурну в рибах, так, вони тут будуть у вас в житті дороблятися. Ви помітите, що ви почнете повертатися, так, передивлятися, переглядати якесь майбутнє, минуле, верніше, да, для того, щоб потім зайти у своє майбутнє і його змінити. І е, також, так, більше про, більше про ці планети я буду ще розказувати в відео на тиждень. А також у нас дуже важлива подія, у нас Меркурій, він стає ретроградним вісімнадцятого числа і до одинадцятого серпня. Коли Меркурій ретроградний, це планета транспорту, техніки, комунікацій, документів. Не бажано нічого робити нового і купляти нового, тому що вам потім не сподобається. Не робіть ніяких операцій, там на красу, тому що потім результат вам не сподобається, ви захочете його змінити, він там може вам подобатися три тижні, а потім ви передумаєте. А змінити вже буде тяжко. Коли у нас ретро Меркурій, він також нас повертає у наше минуле, він також нам дає можливість щось довчитися, доробити, перепідписати, там знову домовитися. Так? От все те, що вже було колись присутнє, знову піднімається і каже нам планета: от дивись, тут, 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 тут треба доробити. І цим зараз зайнятися, на це зараз сфокусуватися, а потім уже переходити, так, уже з одинадцятого серпня, там уже можна буде щось нове підписувати, так, новими якимось а, справами займатися. От це такі найважливіші події у нас липня е, місяця, так, у нас е, зараз уже починається такий етап, коли нам іще треба щось доробити, додивитися, е, починати нове можна, так, ну от з двадцять п'ятого числа було дуже класне, круте новолуння, да, і в принципі, от місяць, там, ну, скажімо, до вісімнадцятого числа ви ще можете тут так якось себе реалізувати, щось нове починати на енергії, так, цього новолуння, яке у нас було. Так, а потім уже старатися щось доробляти. Можливо, таки ви зробите якісь перші кроки, але ви зрозумієте потім, ага, мені тут, тут, тут ще треба щось, якісь деталі, моменти доробити. Так, ну що, пішли тепер по картах. Завжди дивіться ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Обов'язково всі, хто новачки на каналі або хто дивиться не підписані, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся також на мій інстаграм-канал. Я вам всім буду дуже рада і буду дуже вам вдячна за взагалі будь-які ваші реакції на цій платформі, на платформі YouTube, тому що ваші підписки, ваші коментарі, вони допомагають розвитку YouTube каналу. І це дуже-дуже важливо. Так, ну що, поїхали? Терези. Перша карта для Терезів на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. О, туз жезлів і на дні колоди Верховний суд. Так, дорогі е, Терези, на вас чекає, по-перше, прийняття якогось рішення. Ви маєте щось взяти у свої руки. Тут буде або пропозиція по роботі у вас дуже класна, або це буде пропозиція якогось моменту, так, якогось, може, навчання, чи ви, можливо, будете тут навіть е, починати якісь відносини з кимось, документи якісь ще до вісімнадцятого числа тут можете підписувати. Скоріш за все, оця подія, так, оцей новий крок, він буде повністю змінювати взагалі весь ваш простір. Тому що якщо фоном у нас Верховний суд, то це якась така кармічна подія або якась така ситуація, яка ем, допомагає, так, нам змінювати свої погляди на е, різні речі.
По тузу жезлів, це взагалі тут і карта пристрасті, і креативу. У вас буде дуже сильний креативний місяць, в якому ви зможете от якраз себе і свою силу проявити. І сила ця, вона у вас буде. Так, і ще карта. Так. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про те, що ви тут можете е, працювати у команді. Взагалі вам потрібно е, шукати собі якусь підходящу команду чи підходяще оточення, яке буде допомагати вам рухатися далі, набивати руку. Так? Це може бути вже, в принципі, якась тут зарплата з якоїсь вашої роботи нової, і ви себе відчуєте більш стабільно, більш е, ну, класно, скажімо, але тут ще потрібно багато чому вчитися. Прислухайтеся до думки взагалі оточуючих, так? До того, що вони вам говорять і е, що вони, навіть якщо ви там з клієнтами, наприклад, працюєте, то прислухайтеся, що клієнти взагалі хочуть, так? А як вони хочуть бачити ту чи іншу послугу, а як вони сприймають ту чи іншу послугу, так? І отут ця трійка пентаклів – це гроші, це прихід грошей, можливо, невеликих, так, але через якусь таку вашу працю. Це карта майстерності, коли ми стараємося, от наскільки знаю, настільки я і стараюся. І ви будете отримувати з цього якісь результати. Або ви можете комусь оплачувати якісь послуги також, так, це все три пентаклів, це все, що триста, три тисячі, можливо. Також трійка пентаклів – це ще документи. Ви можете ставити печаті на якісь документи. Так, король пентаклів. Король пентаклів – це у нас чоловік земної стихії, козиріг, діва або телець. І е, така людина може бути присутня у вашому житті. Це може бути ваш батько, це може бути чоловік, це може бути хтось новий, з ким ви познайомитеся тоді через ваших колег, через, так, у колі якихось людей ви познайомитеся з цією людиною. Е, і король пентаклів – це у нас взагалі фінансова класна карта, коли ви будете обдумовувати свої фінанси, коли ви будете думати, куди краще вкладати, там, що краще купити. Так, розглядайте взагалі свій фінансовий тут стан і ваші можливості. Це м, також може бути, якщо ви чоловік особливо, так, то ви увійдете в цю енергію, в енергію стабільності, в енергію балансу якогось. І тут ви можете навіть керувати, так, ви можете брати собі по трійці пентаклів якихось людей, які будуть на вас працювати, і ними ви будете керувати в подальшому. Так, і ще карти для терезів. Полетіли у нас карти. Так, що у нас тут упало?
Одна карта впала, візьмемо її. Так, це у нас рицарь пентаклів, знову гроші. Знову гроші. Дивіться, карти говорять вам про те, що у вас будуть дуже класні, хороші ідеї, але потрібно робити все крок за кроком, step by step. Не спішіть, не біжіть посперед батька вперед. Вам потрібно правильно прийняти рішення і обдумовувати кожне оце своє рішення, обдумовувати кожен свій крок. Хтось може до вас приїхати, навіть допомогти вам, тут може з ресурсами, з якимись подарунками, да, до вас можуть люди приїхати і е, привезти вам щось для вас важливе. Так. Взагалі стабільний, хороший місяць буде у вас з фінансами пов'язаний. Ще карта для Терезів. Так. Відлюдник. Дивіться, відлюдник – це у нас про якусь таку духовну, можливо, наповненість, відсторонення від якихось справ. Так, я, я хочу побути наодинці з собою, я хочу в чомусь розібратися, висвітляться багато питань, висвітляться, висвітляться багато якихось у вас ситуацій, з якими ви будете розбиратися, і ви щось для себе тут зрозумієте. Це, в принципі, у нас дуже мудрі поради від старших людей, особливо тут на них потрібно звертати увагу. І також тут, тут прям конкретно відлюдник, це, як, знаєте, як відпочинок. От вам потрібно відпочити, вам потрібно виспатися мінімально, так, або кудись, можливо, з'їздити на якийсь відпочинок у цьому місяці. І по відлюднику тут от прям хочеться побути наодинці з собою, хочеться наповнитися, так, наповнити свій внутрішній резервуар. Так, трійка жезлів. <laughs> От, дійсно, це дорога, це якась кудись дорога, це якісь дії, це е, політ, можливо, навіть кудись, так? Може, це навіть буде поїздка у вашій місцевості якась, ви сам поїдете, так, або сама поїдете і будете наповнюватися в, е, в, в цьому просторі. Так, що у нас тут є? Якісь знання, так, якісь знання на вас чекають. І карти взагалі вам говорять про те, що, можливо, не варто більше зупинятися, а треба якісь дії робити. Так? От щось ви давно відкладували, там, може, навіть відкладували відпочинок, поїздку або якісь е, дії у роботі, у фінансах ви відкладували і не дозволяли собі, так, відсторонювалися якось від цього. І зараз вам карти говорять про те, що треба якраз таки тут зробити якийсь крок. Вам треба зробити якусь дію. При тому всьому це має бути продумана дія, так? Це має бути дія, яка, в якій вам допоможуть навіть інші люди прийняти це рішення. Давайте наступну колоду карти для Терезів на місяць липень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так. Трійка пентаклів, знову карта виходить. От у вас прямо тут конкретно має бути фокус на співпрацю з іншими людьми. Подивіться, карта повторюється, коли карти повторюються, вони звертають на себе увагу. І е, трійка пентаклів, бачите, тут прям троє людей конкретно є, які зайняті якоюсь одною спільною справою. І це може бути організація якогось ретриту у вас, або ви поїдете кудись, або ви будете зі своїми друзями щось робити, разом організовуватися. Так, ем, і вам хтось може навіть допомагати, або хтось вам може порадити, куди вам краще поїхати. Але дивіться, при тому всьому ви якби ви і у компанії знаходитеся, да, і з іншими людьми ви контактуєте, але духовно наповнюєтеся наодинці, в медитацію, можливо, сідаєте. Ой, подивіться, яка прекрасна карта. Це старший аркан, імператриця. Імператриця – це, до речі, карта, яку ви дуже добре відчуваєте, тому що це Венера покровительствує цією картою, Венера покровительствує також і вами. Дозвольте собі щось прекрасне у цьому місяці. Імператриця – це про якусь, знаєте, от ми виношуємо якусь ідею, ми виношуємо якусь дитину, ми якусь глобалізацію виношуємо, так, і ми розтворюємося, коли ми видаємо цю ідею, видаємо от щось таке нове у цілий світ. По імператриці це може бути, до речі, у вас і також нова начальниця тут, так, або це ситуації з мамою пов'язані. Взагалі для жінок тут потрібно вкладатися в себе саме енергетично, фінансово, попіклуватися про себе, дати собі щось таке вкусненьке, дати собі о, якогось такого кайфу, задоволення і відпочинку обов'язково. Чоловіки, ви можете зустріти тут якраз таки, знову ж таки, в компанії, в команді ви зустрінете таку жінку, яка дуже сильно буде вас приваблювати. Імператриця – це у нас насправді така, такий ем, силует такої ідеальної жінки, так, яка, в принципі, вона все може. Імператриця, вона і керувати всім може, вона і заправляти всім може, і вона має достатньо ресурсу і енергії, але при тому всьому вона дуже ніжна, вона жінка, так, жінка, яка е, не буде на себе перетягувати там якесь одіяло. Так, і ще остання карта для Терезів. Паж жезлів, новий початок, якась нова ідея, документи вам якісь можуть прийти тут. По пажам жезлів це діти. У нас часто, от якщо, якщо тут так, якась ідея, ви її виношуєте, то ви це зробите в цьому місяці, ви нарешті її всім оголосите, тому що у вас і перший був тут жезлів, так, оцей новий початок, і закінчуємо ми пажом жезлів, коли ви нарешті берете цю ідею в свої руки, ви починаєте робити якісь перші дії, перші кроки. І тут головне вкладати багато енергії у це, багато своєї уваги у цю справу, тому що ем, це може бути так, це дуже активні якісь такі у вас будуть дії, у вас буде дуже активний під кінець навіть місяця, ви будете себе відчувати дуже активними. Багато буде що потрібно вирішувати.
Так, і так, у нас тут випало оракул. Так. Афірмація на позитивні мрії. Да? Ні, на позитивні зміни. Афірмація на позитивні зміни. Ви залишаєте щось позаду, якийсь, може, навіть комфорт, і рухаєтеся вперед. Да? Не бійтеся, от вас уже тут і чекають, і допомога, ви вже бачите, і, в принципі, ціль свою ви вже тут бачите. І змінюєте своє життя. І ще. Так, сезонний урожай. Так, це треба робити вже і зараз, поки сезон, поки є можливість, тому що потім, е, так, поки якщо ви будете довго чекати, можливості потім у вас вже не буде. Так що користуйтеся тут кожною можливості, і навіть якщо тут щось у вас в житті так стається, якісь зміни, трансформації, то розумійте, що це не постійний, не перманентний такий стан. Це буквально там деякий момент, і потім все знову зміниться. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі Терези, на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чекаю на ваші коментарі, на ваші підписки, на ваші лайки. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!